Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Така інформація для росіян, над якою варто задуматися. В аеропорту Новосибірська помітили сотню трун із тілами російських військових. А про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Отже, в аеропорт російського Новосибірська доставили понад 100 трун із тілами окупантів, а в тому числі вагнерівців. Свідки опублікували відео, записане, як стверджується, в одному з приміщень аеропорту Толмачово. На кадрах видно понад 100 дерев'яних ящиків, до більшості з яких прикріплені свідоцтва про смерть. А виразно видно лише один документ – свідоцтво про смерть уродженця Хакасії Сергія Умашова. Ну і журналісти змогли підтвердити особу військового. Юмашов загинув 27 січня в районі Бахмута Донецької області. Його завербувала ПВК «Вагнер». Однокласники стверджують, що тіло мали доставити до села Аршанове Алтайського району Хакасії, в якому він, власне, і народився. Ну і інша труна підписана Гербольд Бурятія, родичі 39-річного Геннадія Гербольда з Бурятії підтвердили, що представники ПВК «Вагнер» повідомили їм про загибель чоловіка 2 тижні тому, а напередодні його привезли до Новосибірська. Сестра цього Гербольда повідомляє, що з колонії він зник у листопаді, а про те, що брат завербований і перебуває в Україні, вона дізналася тільки в грудні, начебто. Ну і за її словами, вони говорили 27 листопада, і брат запевняв, що не поїде в Україну. 28 числа Гербольд зник, і сестра дізналася про його вибуття, так би мовити. Водночас в російському аеропорту заперечили, що на відео зображене одне з приміщень цього аеропорту. Ну, так чи інакше, звісно, чого ще, власне, від них очікувати. Ну, йдеться про те, що от понад сотню трун помітили із тілами російських військових, які відправили до Новосибірська. Але, звісно ж, втрати рашистів за весь цей час в сотні тисячі разів більші. І от, зокрема, вже станом на 364-й день Великої війни Росія втратила 145 тисяч 60 своїх військових. За останню добу добавилося до цього списку ще 620 окупантів. Крім того, за весь цей час Росія втратила 299 літаків, 287 гелікоптерів, 3334 російських танки. Також наші Збройні сили спалили 6569 БМП 2345 артилерійських систем, 243 засоби протиповітряної оборони знищили наші сили оборони. Крім того, 471 реактивну систему залпового вогню, також 5212 одиниць автомобільної техніки та цистерн з пальним, крім того, ще 18 кораблів і чи катерів, ну і 2026 безпілотників оперативно-тактичного рівня. От такі втрати росіян станом на 364-й день Великої війни.